Директор Львівтеплоенерго Степан Пакіш показує вузли, де вже встигли провести заміну старого обладнання. Він каже, вкладені кошти є виправданими. По-перше, поруч із виробництвом тепла та гарячої води там щороку збільшується видобуток електроенергії. Якщо, скажімо, що у 2010-му ТЕЦ-1 виробляла для продажу 33 мільйони кіловат на годину струму, то в минулому році цей показник склав вже понад 58 мільйонів.
На 2013 рік ми подали заявку на випуск 76 мільйонів, але нам затвердили 72 мільйони. І що ми зараз, оці всі заходи, які ми сьогодні робимо, тобто модернізація котлів, ремонт турбогенераторів, другий тепловивід, який ми зараз будуємо на Луганській, це складає основою для того, щоб ми на 2014 рік будували плани на продаж у мережу до 90 мільйонів кіловат-годин.
Якщо електроенергії вдасться виробити 90 мільйонів кіловат в годину, то вперше за усі роки Львів вийде на радянські обсяги. Також цього року під реконструкцію підпадуть котли, турбіни та лінії електропередач. Щоправда, усе це обійдеться у кругленьку суму – майже 20 мільйонів гривень.
Результат наступний. Мешканці міста Львова мають безперебійно отримувати і тепло в свої батареї, і мають отримувати, безперечно, гарячу воду. Ми розуміємо, що газ не стає дешевшим, тому значну частину коштів треба інвестувати в надійність, щоб котли, які не є нові, щоб вони були в нормальному робочому стані, і щоб ми могли оцей тягар перекладати на плечі підприємства, а не на плечі мешканців.
Нагадаємо, у заміну обладнання на ТЕЦ-1 інвестують кошти, які отримують від продажу електроенергії. З 2011 до кінця цього року в теплоелектроцентраль мають вкласти близько 40 мільйонів гривень.